Доброго дня, шановні члени журі. Я Бойко Тетяна Олексіївна, учениця 10 Б класу Вінницького ліцею номер 33. Хочу представити вам свою роботу «Вишивка на Поділлі». Науковий керівник Павлюк Світлана Юріївна, заступник директора з навчально-виховної роботи Вінницької області СЮН. Теоретичний аспект важливості вишивки. Подільська вишивка є унікальним явищем, що поєднує естетику, символіку та духовні цінності, передаючи багатовікові традиції українського народу. Вона відображає зв'язок із природою, обрядами та духовним світом через орнаменти, кольори та техніки виконання. Кожен елемент вишивки має символічне значення, що передає уявлення про життя, гармонію з природою та духовність. Вона є засобом збереження національної спадщини, сприяючи єдності поколінь і популяризації української культури у світі. Актуальність дослідження теми. Актуальність роботи полягає в збереженні національної культурної спадщини, а також в ознайомленні сучасного покоління з нею. У сучасному світі під час культурної експансії та впливом глобалізації традиційна культура втрачає свої позиції. Отже, вивчення та популяризація автентичних видів народного мистецтва стає надзвичайно важливою. Збереження нематеріальної спадщини. Вишивка є не лише декоративним мистецтвом, а й унікальним способом передачі знань, традицій та світогляду поколінь. Дослідження її техніки, орнаментів і символіки сприяє відновленню, зберіганню та розповсюдженню цих знань. Що було розглянуто? У науково-дослідницькій роботі проаналізовано історичний розвиток подільської вишивки, її основні техніки виконання, кольорову гамму та орнаменти, а також їхню символіку. Розкрито зв'язок вишивки з природою, обрядами та релігійними віруваннями, що відображають світоглядні уявлення мешканців Поділля. Окрему увагу приділено сакральному значенню елементів орнаменту, їхній магічній і захисній функції, а також ролі вишивки у соціальній ідентифікації та культурній спадщині. Важливим результатом роботи стало підкреслення значення збереження та популяризації подільської вишивки як невід'ємної складової української національної культури. Дякую за увагу!